Якщо розібрати цей попарний пульсатор, то ми можемо всередині побачити, що він складається. Почнемо з цього сторони. Знімемо бокову кришку, зараз ми його вивчимо. То ми бачимо всередині дві мембрани, одну велику, одну маленьку. Мембрани ці також знімаються. Можна зняти велику мембрану, а можна зняти маленьку. Не будемо її знімати. З іншої сторони також, якщо відкрутити, ми побачимо такі самі мембрани. О, бачите, з цього боку такі самі мембрани, як і з цього боку. Так він працює. Отак працює його пульсація. Зверху ще є можливість зняти кришку і подивитися, що ж там під ним. Знімаємо кришку. Під нею такий поролоновий ущільнювач, а під нею ми бачимо механізм самого пульсатора. От, отак воно рухається. Також рухається таким чином. Якщо в процесі роботи пульсатор перестав працювати, потрібно його розібрати, проглянути оці мембрани, щоб вони були цілі, не пошкоджені. Якщо в разі того, що вони стали пошкодженими, можна придбати додатково отакий ремкомплект, в якому вже входять всі резинки та мембрани. І потрібні мембрани замінити, а бажано замінити всі відразу. Також можна зняти верхню кришку та перевірити, чи немає всередині сміття, продути, прочистити його і тоді все зібрати назад і знову працювати.